Розглядається заява Літвіна Олександра Володимировича про роз'яснення судового рішення. Секретар повідомити про В судовому засіданні присутній заявник Літвін, фіксація судового засідання здійснюється програмна. Заява розглядається слідчим суддею Заводського районного суду міста Миколаєва Карташова, секретар Верба, заявник Літвін. Є у вас відводи складу суду Літвіна?
Ні, немає, але якщо можна, трошки ближче мікрофон, бо вас тільки, ну.
Мікрофон у нас зафіксований на певному місці.
Ну, тоді не, трошки голосніше, будь ласка.
Рухати його можна. То вас теж не дуже добре чути.
О.
Немає у вас відводів складу суду?
Ні, немає.
Вам суд роз'яснює ваші права, ви маєте право заявляти клопотання та відводи, надавати пояснення по справі, оскаржувати рішення суду. Зрозумілі вам ваші права?
Так, зрозумілі.
Суд переходить до розгляду заяви по суті. Будь ласка, суд вас слухає.
Справа в тому, що я звернувся до Миколаївського заводського суду з питанням про скарга на ДБР. ДБР у нас розташований в місті Миколаєві. Ви, посилаючись на те, що я своє клопотання направляв слідчому з дислокацією в місті Кропивницькому, мені його повернули. Але ваше рішення не обґрунтоване. Справа в тому, що дислокація в місті Кропивницькому не має офіційної адреси державного органу. І на всіх документах, які я отримую від слідчого третього відділу з дислокацією в місті Кропивницькому, от саме Богдан Тетерятник, слідчий по даній справі 1108, на всіх документах вказується офіційна адреса ТУ ДБР у місті Миколаєві, вулиця Погранична, 9. Офіціальна поштова адреса офіціал МКДБР. І на моє прохання слідчого надати офіційну адресу і надати, де вона опублікована, я так і не отримав відповіді. Я був у слідчого в Кіровоградському відділенні, там немає ні яких ознак присутності державного органу третього слідчого управління Миколаївського ДБР. Тому я прошу вас на майбутнє розглядати в порядку підсудності, так як територіальне управління ДБР в місті Миколаєві знаходиться в підсудності Заводського суду міста Миколаєва. А якщо ви повертаєте мені мою скаргу, то будьте ласкаві, обґрунтуйте і покажіть мені офіційну адресу того представництва, на яке ви мене переправляєте.
Ви ухвалу суду оскаржували, якщо не згодні з нею? Вона ж оскарження підлягає. Оскаржували ви ухвалу суду?
Я не готов зараз відповісти. Навіть якщо я і не оскаржував, я хочу почути вашу позицію по даному питанню.
Добре, досліджуються матеріали справи.
Чому ви не бажаєте розглядати скаргу на ДБР?
Ви мені питання зараз задаєте в судовому засіданні.
Так, так.
Я вам роз'яснила ваші права. Задавати запитання суду ви не маєте права.
Ну то роз'ясніть свою ухвалу в такому випадку.
Це не передбачено кримінальним процесуальним кодексом. Я свою ухвалу роз'ясню в письмовому рішенні, якщо прийму таке рішення, роз'яснювати вам її, розумієте?
А я хочу почути вашу позицію зараз.
А спілкуватися в судовому засіданні з судом ви не маєте права. Є певний порядок проведення судового засідання.
Я хочу почути вашу позицію.
Ви всі пояснення надали зараз?
Так, я всі надав пояснення.
Досліджуються матеріали справи. В матеріалах справи міститься скарга Літвіна на бездіяльність слідчого, подана до Заводського районного суду міста Миколаєва 14 липня 2023 року. Копія клопотання Літвіна адресована директору ТДБР у місті Миколаєві. Розпечатка з електронної пошти щодо надісланих листів. Ухвала слідчого судді Заводського районного суду міста Миколаєва від 18.07.2023 року, якою повернуто скаргу Літвіна. Супровідні листи про направлення ухвали. Клопотання Літвіна надати роз'яснення ухвали від 18.07.2023. Доповнень у вас ніяких немає.
Ні, немає.
Суд виходить до нарадчої кімнати.